Вітаю всіх в новому відео. Сьогодні будемо збирати стильний білий комп'ютер із серйозною начинкою. В нього потужний шестиядерний процесор Ryzen 5 600 і відеокарта 3060 на 12 ГБ. Як він покаже себе в тестах і чи справді це крута збірка, давайте перевіримо разом. І так, трішки по комплектуючих, як я вже казав, на борту стоїть шестиядерний Ryzen 5 600 в невеликому розгоні по PBO. Відеокарта 3060 на 12 ГБ від Gigabyte трьохвентиляторна, 16 ГБ DDR4 на частоті 3600, SSD M2 на 1 ТБ, материнська плата B450 Tomahawk Max, блок живлення на 600 Вт Be Quiet, білий корпус Aura GC7 і шеститрубочна система охолодження процесора. Ну і перейдемо до тесту в іграх. Усі ігри будуть тестуватися на Full HD розширенні. Першою на черзі буде CS2. Чомусь в Counter-Strike не записався моніторинг і кількість FPS, але якщо повірите мені на слово, їх було в районі 180-200 на секунду. Тепер перевіримо, скільки FPS видасть Dota 2. Це самі максимальні налаштування, Full HD, як бачите, 130 FPS. Далі підуть трішки серйозніші ігри і на черзі Forza Horizon 5. Всі налаштування викручені на максимум і, як бачите, в районі 90 FPS середнього тримається без проблем. А тепер протестуємо безсмертний кіберпанк. Без трасування променів і в нативному розширенні Full HD йде в 60 кадрів. З рідкими підйомами трішки вище, але в середньому тримається в районі того. А тепер подивимося, як буде поводити себе збірка в Stalker 2. На високих налаштуваннях, ну, важко скажу, буде грати в районі 40 FPS. Я б трішки понижував налаштування. Не знаю, чому на відеокартах Nvidia нема кнопочки DLSS включити, але FSR 3.1 працює без проблем. І картинка стає набагато кращою для гри в районі 80 FPS.
А тепер давайте трішки висновків. Цей комп'ютер коштував мені в районі 25 тисяч гривень. Всі онлайн-ігри кіберспортивні потягне без проблем. Як на мене, цей ПК ідеально збалансований за свою ціну. Мені цікава ваша думка, чи для вас це підходяща ціна за таку потужність. Дякую вам за увагу. Надіюся, сюди хоч хтось додивився. Удачі всім!